Михайло Мудрик видав свій найкращий матч за Челсі. І незважаючи на те, що сині не втримали своєї переваги, до Михайла претензій з цього приводу не може бути ніяких. В цьому відео ще раз помилуємося фантастичним голом від Мудрика Арсеналу та переглянемо найпопулярніші коментарі від користувачів Твіттеру з усього світу, яких здивував цей епічний гол. Заряджай відео лайком, напиши своє враження від голу Мудрика у коментарях, а ми починаємо. Мудрик не побоявся погроз від Зінченка з приводу потенційно відірваних яєць і видав топ-поєдинок. Власне, одне з єдиноборств українців завершилося жовтою карткою для Зінченка. А вже на 13-й хвилині Михайло заробив пенальті для синіх. Мудрик замикав головою фланговий простріл, і цей удар прийняла на себе рука Саліба. Коул Палмер цей удар з точки реалізував і вивів синіх вперед. Ну а головний хайлайт Мудрика стався на старті другої половини. 48-ма хвилина, і українець познущався над голкіпером Арсенала. Погодьтеся, зі стадіонних ракурсів ця банка виглядає ще більш епічною. На 66-й хвилині Мудрик залишив поле під овації трибун. Ну і вже без нього Челсі пропустив двічі. Так би мовити, no Мудрик, no party. Головний тренер Челсі Почеттіно прокоментував гру Мудрика так. Мудрик грав добре, але йому досі потрібно вдосконалюватися. Для мене він все ще не у найкращій формі. Нам потрібно було видозмінитися, додати більше тиску попереду завдяки Ніколасу Джексону. Гра була ближче до 3-0, ніж до 2-1. Ми хотіли пресингувати, а не погодитися на 2-0 та втримувати результат, заявив Почеттіно. Ну, чим все закінчилося у підсумку, ви прекрасно знаєте. Ну а у Твіттері, де Мудрика зазвичай нещадно критикували, одразу понеслося. І цього разу критики перевзулися і засипали Михайла позитивним фідбеком. Вашій увазі найпопулярніші дописи. Мудрик, без сумніву, сильніший за всю атаку Арсеналу. Гол на премію Пушкаша від Мудрика. Мудрик один з найбільш марних гравців. Сміх. Він кращий за Мессі. Як пояснити моїм дітям, як Мудрик забив звідси? Скрімер від Мудрика претендує на звання голу сезону. Я говорю за всіх, коли кажу, що Міша заслуговує на титул голу сезону. Справжній майстер-клас від нього. Мудрик забив гол сезону у АПЛ. Джуд Беллінгем має відійти в сторонку. Мудрик тут. Мудрик кращий за Вінісіуса, і це факт. Михайло Мудрик офіційно прибув. Мудрик пройшов шлях від ЦАПа від Бувайла до голу сезону. Міша Пеле. Мудрик раптом, виявляється, вміє грати у футбол. Великий гол. Нарешті і суворі інтернет-критики на боці Михайла. Вітаємо його з прекрасним матчем і неймовірним голом і бажаємо не зупинятися на цьому. Ну і сподіваємося, що Зінченко не виконає свій вирок, бо Мудрик хлопчина ще молодий і все життя у нього попереду. Ну а вам дякуємо за увагу, бережіть себе та скоро почуємось.